У ніч на сімнадцяте листопада Росія завдала масованого ракетного дронового удару по Україні. Довго вони накопичили ці ракети і от, власне, вдарили. Їхня мета була це енергетична інфраструктура України. За інформацією від президента, сили П П О України знищили понад сто сорок повітряних цілей. Вранці сімнадцятого листопада Росія здійснила масований комбінований удар по всіх регіонах України, каже президент Володимир Зеленський. Загалом росіяни запустили близько ста двадцяти ракет і дев'яноста дронів. Сили протиповітряної оборони України знищили понад сто сорок повітряних цілей. За цю ніч і ранок російські терористи застосували дрони різних типів, зокрема шахеди, крилаті, балістичні та аеробалістичні ракети, циркони, іскандери, кінжали, зазначив президент. За словами Зеленського, ціллю Російської Федерації була українська енергетична інфраструктура. Є знеструмлені райони, постраждалі та жертви. На жаль, є пошкодження об'єктів від влучень і падіння уламків. У Миколаєві внаслідок атаки дронів двоє людей загинули, ще шестеро поранені, серед них двоє дітей. Мої співчуття рідним і близьким загиблих. На сьогоднішній день є знеструмлені райони, всі необхідні сили залучені для ліквідації наслідків і відновлення. Також Зеленський додав, що від, до відбиття цієї атаки були залучені пілоти еф шістнадцять, сушок і мігів, мобільні вогневі групи і радіоелектронна боротьба. Також відомо, що у Львівській області є жертва, там двоє постраждалих внаслідок атаки. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. Зазначається, що загинула шістдесятишестирічна жінка у Червоноградському районі. На момент атаки вона була в автомобілі. Загалом ракети летіли по енергетичній інфраструктурі. От, відповідно, представники ДТЕК також кажуть, що у неділю сімнадцятого листопада ворог здійснив масовану атаку на енергетику України. Зокрема, серйозно пошкодив обладнання теплоелектростанцій е, ДТЕК. Цитуємо, внаслідок атаки було серйозно пошкоджено обладнання станцій. Після закінчення обстрілів працівники підприємств оперативно розпочали усунення їх наслідків та відновлення роботи обладнання. За попередньою інформацією, постраждалих немає, додають у прес-службі ДТЕК. Ну, власне, наш міністр закордонних справ Сибіга дуже влучно сказав, що оця от масована комбінована атака терористичної організації Російська Федерація є яскравою відповіддю всім, хто хоче контактувати, говорити і комунікувати з Путіним. Загалом про це ми ще сьогодні поговоримо, тому що от ви знаєте прекрасно, що канцлер Німеччини Олаф Шольц дзвонив Путіну, його партія почала виправдовувати, пояснювати його ці от дзвінки. І загалом тенденція цих от європейських лідерів комунікувати і вирішувати дипломатичним шляхом, вона є вкрай помилковою. Про це і сказав колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон. Про це все згадаємо. Ну але е, відверто давайте будемо говорити. Росія не могла б майже три роки повномасштабного вторгнення вести таку от інтенсивну війну, якби їй не допомагали. Тому що сама по собі Росія із усіма санкціями і усіма обмеженнями на її економіку, на її військово-промисловий комплекс, вона б не спромоглась того робити без ключових гравців і без тих країн, які фактично включаються в вісь зла з Путіним. Це є Іран, це є Північна Корея, ну і, звичайно, зверху таким от цими маріонетками, якщо можна так сказати, не керує, але дуже добре впливає. Це, звичайно ж, Сі Цзіньпін і Китай.